Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху, сміху. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка.
Мене звати Саша, мені п'ять років, мені подобається в садику. У мене багато подружок, я люблю малювати. Коли я виросту, стану балериною.
Мене звати Георгій. Мені шість років, і я коли виросту, хочу стати стоматологом. Мене звуть Мирослава, мені шість років. Мені подобається в садочку, у мене є друзі Аня та Малина. Ми з ним малюємо, граємось та танцюємо. Мене звати Максим, мені п'ять років. Хочу я стать космонавтом, отправиться на солнце. Ми в садочку граємо, співаємо, танцюємо, робимо аплікації, малюємо. І ще я хочу стати балериною і співачкою.
Я Віка. Мене, мені подобається в дитячому садочку. Я хочу, коли виросту, стати ветеринаром. Мені п'ять років, мене звати Віка. Я, я піду восени в школу, там буду писати і читати, а коли виросту, стану лікарем.
Прощавай, садочок назавжди. Більше я не буду іграшками гратися. Ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки. Ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.